Вітаю, мої хороші! Сьогодні на моїй кухні я не сама, а з Світочкою Фус.
Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні на моїй кухні, щоб приготувати для вас дуже сучасну і дуже корисну страву. І смачну, до речі, да, Світочка?
Я не сумніваюся, що вона буде смачна, але я хочу сказати тобі, що вона ще буде і дуже корисна.
Це томатно-бобовий суп.
Долучайтеся до здорової кулінарії.
Да. Вітаю, мої хороші! Сьогодні на моїй кухні я не сама, а з Світочкою Фус.
Всім привіт!
Всім привіт! Це моя соавторка з книги двадцять вісім днів в твоїй тарілці. І ми зібралися сьогодні на моїй кухні, щоб приготувати для вас дуже сучасну і дуже корисну страву. І смачну, до речі, да, Світочка?
Я не сумніваюся, що вона буде смачна, але я хочу сказати тобі, що вона ще буде і дуже корисна.
Це томатно-бобовий суп, суп-пюре. Суп цей готується дуже швидко, він корисний, смачний і дуже класно його їсти е, ще на другий день. Тому ми готуємо його на два дні в нашій книжці. Е, до речі, це е, потрібно сказати, да, Світочка?
Так, а як же ж? В нашій книжці ми даємо е, не просто рецепти страв, а у нас це двадцять вісім днів меню, яке збалансоване по основним компонентам, яке розподіляється протягом дня так, щоб і білки, і жири, і вуглеводи були розподілені, розподілені дуже ну, правильно. І тому це така книга меню, я би сказала.
Да, це повноцінний раціон харчування, який е, зроблений для нормальних людей. Тобто ми не готуємо тут кожен день. Якщо ми готуємо борщ, а в нас є, в нас є борщ, до речі, <laughs> звичайно ж, то ми готуємо його на два дні і їмо його два дні.
То він, да.
Книга розрахована на двох людей, тобто, якщо у вас родина з чотирьох, з чотирьох людей, то просто помножуєте все на два.
І ще у нас є списки продуктів для того, щоб легше було розуміти, що купити, в якій кількості. Все пораховано, все е, є в такому списку загальному. І на кожен, на кожен тиждень ми складаємо, да, ми складаємо цей список і з ним йдемо до магазину купувати все, що необхідно.
Зараз покажу. Ось продукт, продукти, які продаються в нас в упаковках, тобто, ну, гречки ми не з'їмо кілограм за місяць, <laughs> але е, купуємо, звичайно ж, ту упаковку, яка є в магазині. Тому тут е, сухі продукти, а ось тут вже продукти на тиждень, які недовго тривалі, та, які не, не можна зберігати довго в холодильнику чи на полич, на поличках. Так.
Я тобі хочу сказати, що вона, ця книга, вже по відгукам наших Наших читачів, вона е, дуже заощаджує кошти. Бо коли ти йдеш зі списком і ти знаєш, що тобі на цей тиждень треба там триста п'ятдесят грамів чогось, да, то ти його купуєш в тій кількості, скільки тобі треба, а не купуєш його, а потім викидаєш.
Да. Да, це дуже класно. Я ненавиджу викидати продукти з холодильнику.
І, до речі, ми е, що рекомендуємо? Ми рекомендуємо, якщо у нас щось залишилось, ми його можемо скласти в зіп-пакети, так, те, що можна складати, чи готові страви, чи, наприклад, там якісь, ну, що залишки у нас залишились, якісь продукти харчування, що не з'їли, да.
Щось не з'їли, <laughs> щось не з'їли. Да.
І ми це закладаємо в морозилку і можемо, воно може стати в нагоді вже на наступний тиждень, чи через тиждень, чи через два.
Морозити. Заготовочки такі. Так, ну що, давай готувати.
Так.
А то ми е, анонсували суп, а розповідаємо.
Давай.
Е, нагрівається сковорідка, дрібно нарізана цибуля. Я е, беру десять грамів, як по книжці, масла гхі чи топленого масла і сто грамів нарізаної цибульки.
Я хочу сказати, до речі, що масло гхі, воно не горить. Тому що перед тим, як його вже вживати, да, це, це масло, яке було протоплене, і з нього все видалено, і там залишаються лише одні жири.
І ще для того, щоб цибулька не горіла, нам потрібно, щоб вона віддала свою горич і вона стала прозорою. Трошечки ми її підсмажуємо під закритою кришкою. Якщо ви бачите, що, як в мене, <laughs> сковорідка трошки перегрілася, поки ми тут балакали, то додайте туди буквально одну столову ложку водички, і буде дуже класно.
Слухай, я завжди додаю водичку.
Ну, да. Світа, <laughs> коли ми писали книгу, це просто була моя головна біль. Ми не смажимо, ми нічого не смажимо. І дійсно, ми дуже багато запікаємо в духовці для того, щоб ця олія пересмажена не попадала до нас в сосуди. <laughs> Да?
Судини.
Судини, да.
<laughs>
<laughs> Перепрошую. Ще до цибульки ми додаємо чесник. Чесник дуже важливий в цій страві, він дає смак. У нас тут не дуже багато спецій, і саме чесник робить цікавим цей суп. Два-три зубчики, якщо зубчики такі малі, можна його навіть не різати, а ось так от на великі шматочки і сюди.
Ну, я тобі хочу сказати, часник – це дуже корисно, але дуже багата кількість люд-, багато людей, які не хочуть вживати часник, наприклад, на обід, коли вони на роботі, там, і, ну, може, при нагоді беруть цей суп з собою на роботу.
Угу.
І я, знаєш, весь час намагаюся якось так придумати собі, да, чим замінити часник, тому що, ну, я теж на роботі не можу їсти.
Боже, ну дівчата, ну давайте оближте це. Чесник, який, чесник, який вже приготувався, він не дає жодного присмаку, ви не почуєте ви його, тому що він втратив всі свої аромати е, при приготуванні.
Давай, обли...
Сирий часник, я згодна з тобою.
Я точно знаю просто це. Я так тобі кажу, що <laughs> дуже багато людей не хочуть це- цього їсти, але я хочу сказати, що це дуже корисна страва, е, дуже корисний продукт харчування.
Да.
Е, ну, його вико- використовують як ем, антисклеротичне, е, з- з- антисклеротичний засіб, так?
Угу.
Тобто, щоб він чистив наші судини, тому чесник треба вживати.
Да.
І в такому вигляді, мені здається, він буде дуже доречний е, і да, поліпшувати страву.
Да, да, це ж найсо... Це ж найсолодший овоч, і він дає присмак не тільки аромати, ще й смак до страви. Е, дивіться, щодо бобів, в нашій книжці це квасол, томатно-квасолевий суп. Сьогодні я пропоную замінити на сочевицю, Свята, е, тому що це е, також взаємозаміняємі продукти. Дуже багато людей не їдять бобові, вони, в них є якісь...
Не дуже добра переносимість. Я хочу сказати, що е, бобові вони є різні. І є е, люди, які реагують, наприклад, ну, які, яка неприємна, неприємність така від бобових, так? Е, м, вздуття.
Да.
Так. І тобто і люди, і важкість якась, да, і вони ва- взагалі дуже е, тяжко, е, важко перетравлюються, тому треба знайти свої бобові просто. І е, вчи- е, враховуючи те, що у нас квасолевий е, суп, ми е, ну, зробимо його з сочевиці, бо сочевиця, вона така не, н- ну, найменш е, м, подразнює наш, киш, наш кишечник, так, і е, легше переноситься.
Угу.
Але хочу сказати, що для того, щоб бобові взагалі е, якось е, менш впливали так, на наш шлунково-кишковий тракт, треба їх з вечора замочити, що ми е, і м, рекомендуємо в нашій книзі.
Ось, дивіться, квасольку я вже замочила.
Е, да. Можна замочити її в підкисленому е, розчині, тому що тоді руйнуються деякі е, речовини, які можуть і виз- в- Ні, є, є е, фітинова ки- кислота, і, і взагалі просто вона стає м'якше.
А як він називається? Капсицин? Ага.
Потім ми цю воду е, зливаємо, потім е, додаємо е, свіжої води, кип'ятимо, зливаємо цю воду першу, а потім з решти варимо е, вже, ну, основну страву. Але сочевиця, вона, ну, менше дає таких е, побічки.
Дивіться.
Такої.
Тобто я її замочила з вечора в підкисленій воді. Ось як цю квасольку. Потім я її промила і зараз відправляю її в кастрюльку вже варитися. Заливаю чистою водою.
А цибулька у нас що робить там?
Перекладаємо сочевицю в кастрюльку і заливаємо її чистою водою. Для того, щоб вона швидко закипіла, я наливаю трошки води, накриваю кришечкою Даю закипіти, і потім я цю воду зливаю. І вже заливаю чистою водою і варю там супчик. Дивіться, сочевиця майже готова, дуже швидко вона закипіла, і вона вже, коли вона замочена, звичайно, з вечора.
Угу.
Я цю воду зливаю, заливаю чистою, і ми вже варимо супчик. Я навіть промила, тому що коли бобові варяться, вони таку пінку дають.
Угу.
До речі, з цієї води можете її не викидати, а залишити. З цієї водички можна зробити пісний майонез. По цьому посиланню ви можете перейти в це відео і подивитись комусь.
Я не знаю, чого так всі бояться майонезу, е, але я хочу тобі сказати, ну, з'їсти одну столову ложку рослинної олії, е, олії взагалі, да, будь-якої рослинної, чи з'їсти ложку майонеза, ну, просто не треба його намазувати на хлібчик, знаєте, так, на батон, так, з таким шаром, а так ложечку з'їли, да і все, замість олії.
А таку капельку. Яку е, столову чи чайну?
Можна столову, ну, і враховуючи скільки, як, ну, як, ми, нам з тобою можна і по столові, а дівчинки, яка метр п'ятдесят, ну, скоріше за все, десерт, а може і чай.
Хорошо, все, щось випросили в Світи сьогодні. Дивіться, зараз е, до е, цибульки я додаю томати пілаті. Як італійці це роблять? Смачно дуже. Ми беремо томати, які в томатному соці вже без кожури, і додаємо їх сюди. Ось так от смачно розчавлюючи. Ми будемо пюрірувати цей суп блендером, тому вся консистенція до нас, для нас зараз не така важлива. Одна друга, одна третя перця чилі ми також додаємо до цибульки і до томатів. Ще нарізала солодкий перець, це дуже важлива частина цього супу. Він повинен там, звичайно, бути. Можна взяти заморожений перець, він продається також в, в супермаркетах, і він дешевший, ніж те, що привезли з Турції там, чи ще з Єгипту, з куди.
Я хочу тобі сказати, я все життя своє заморожувала і перець, і помідори, тому е, я не знаю, на що купувати, якщо влітку можна з- зробити заготовку, і буде у вас завжди і смачний борщ, і смачний суп.
Згодна на сто відсотків. У мене також на каналі є відео, де ми заморожуємо зелень. <laughs> Передивляйтеся, я думаю, що влітку ми з вами ще зустрінемося і за томатами, і за перцями, <laughs> і за баклажанами. Сочевиця вариться, овочі тушкуються. Ми підемо зі Світочкою на каву. А для вас час збігає непомітно, тому зустрінемося дуже скоро. Овочі готові, сочевиця майже готова. Ми перекладаємо овочі до сочевиці, додаємо спеції.
І збиваємо на блендері. Подрібнюємо. Робимо супчик пюре. Дуже важливо додати спеції. Я люблю коріандр, ви вже про це знаєте. Додаю сюди пів чайної ложечки, додаю сольки і солодка паприка. У мене ось така є з Болграду, з Одеської області. І чайну ложечку паприки. Все це перемішуємо, даємо закипіти, куштуємо і блендеримо. Ой, смачно! Света, все, тушите свет.
Зараз будемо переходити до самої е, улюбленої моєї частини.
Моєю рекомендацією буде робити суп-пюре в такому стакані. Якщо є такий скляний стакан, у вас блендер високий, тому що блендери є там погружний, є з чашею.
Угу, угу.
Цей блендер робить найкращу консистенцію для супу пюре. Тому використовуйте, якщо є, саме такий. Я пішла, в мене там блендер.
<laughs> Ну, давай.
<laughs> Там основа.
<laughs> Зустрінемось пізніше.
Все, насипаю, Света. Ти вже зачекалася чи ні?
Та, не то слово. М-м-м, ну, красиво.
Це в нашій книжці чотири порції. Тобто для двох людей на два дні.
А ти хочеш зараз все з'їсти?
Да.
<laughs> Проголодалася точно.
В нашій книжці ми подаємо його з зеленню і з хлібом. Цільнозерновий хліб, який також є в нашій книжці. Ви можете його готувати самостійно, а також на моєму каналі по цій ссылці ви можете перейти в це прекрасне відео. А ми зі Світою будемо куштувати.
Так.
Я пропоную, а я пропоную, так як олійка, вона дуже-дуже корисна, трошки
Що? Так, ні, ну дуже трошки, по-перше, бо у нас вже тут є жири, масло гі.
ось так.
А, до речі, хочу сказати, що якщо ви хочете зробити пісний варіант, та, то, тобто без е, росли, тваринного жиру, так, то можна робити це, я думаю, да, і на рослинній олії.
Да. Угу. Так просто красиво, Света, понимаешь? Тут же эстетика важна.
Да. Да. Долучайтеся до здорової кулінарії, я б так сказала.
Да. Да. Тут, Света, так більше наших рецептів, тут біля ста двадцяти рецептів. І це раціон харчування на двадцять вісім днів. Якщо ви закінчите ці двадцять вісім днів, вам сподобається, ви можете відкрити книжку спочатку <laughs> і знову їсти, починати по нашій книжці.
Починати.
Я впевнена, що тут є страви на всі смаки. Якщо ви чогось не їсте, наприклад, там баклажанів, то берете просто страву з іншого дня і готуєте, е, припустимо, з іншого вівторка чи з іншої середи?
Ні, ні, так не можна.
Чому?
Тому що у нас кожен день прорахований, збалансований, і тому ми можемо замінити, але ми можемо замінити в кожній страві. У нас є таблиця заміни продуктів. Якщо ви чогось не любите, ви просто оди- один продукт замінюєте іншим. І тому у вас буде повноцінний е, раціон на день так і зберігати.
Хочу сказати, що посилання внизу на замовлення цієї книги. Переходьте і замовляйте. Зараз акційна ціна, встигнете це зробити, доки вона не зросте. Ми хотіли надрукувати цю книгу ще до війни, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але е, так склалися обставини, що в нас вийшло це зробити зараз, і ми дуже-дуже задоволені, тому що е, війна ще триває.
Да. Ну і фабрика працює, і е, податки платимо, і ми будемо платити податки с- і донатити е, нашу армію. Тому долучайтеся, будете е, разом з нами допомагати.
Да. Да, ми весь час донатили десять відсотків на Зе Се У з продажу книги, тому <laughs> це така в нас вже звична справа.
Угу.
Дякую, що ви були з нами. Ми зі Світочкою ще до вас повернемося.
До побачення.
Якщо вам сподобалось це корисне відео, пишіть в коментарях, ми обов'язково ще щось приготуємо з нашої книги.